Студенти, ви в моєму мистецькому challenge. Ви будете малювати предмети. Найкращий малюнок отримає приз. Давайте дізнаємося, що це.
Делла хотіла подарувати Ніко.
Ого, це милий попіт. Неймовірний перший приз. У вас буде обмежений час, і ви будете малювати Skittles. Ого! І можете починати зараз. Давайте. Добре, я ніколи не малювала Skittles. Це має бути цікаво. Відкриваємо упаковку, але спочатку треба спробувати. Ого, дівчата, це справжні Skittles. Це дуже смачно. Я фанат цих цукерок. Ох. О, Ніку, ти зараз з'їси все і не будеш чим малювати. Дозволь показати тобі майстер-клас. Skittles? Це просто. Тобі лише потрібно облизати цукерку і приклеїти на палець. Ти можеш отримати повну і яскраву цукеркову фігуру. Просто подивися, яке серце у мене вийшло. Мм, ідеально. Ніку, як тобі мої малюнки? Подивись.
О, воу, це виглядає бу.
Як намалювати Skittles? О, точно! Я можу покласти цукерки в палітру. Якщо розкласти Skittles за кольорами і налити трохи води в кожен контейнер, ви отримаєте справжню акварельну фарбу. Ідеально!
Просто отак?
Ем, я навіть не подумав про це.
М, Я абсолютно впевнений, що в мене вийде. Я точно зможу намалювати гарне сердечко такими кольорами. Подивись на це. У мене є кольори, але Skittles. Чи це не дивовижно? Це круто. Мені обов'язково потрібно додати більше деталей. Тоді вийде набагато краще, ніж у Еллі. Як ти вважаєш? Мені просто потрібно налити трохи води на свій малюнок. І подивись на це. Він став більш кольоровим. Тепер мені знадобиться цей пензлик, щоб все змішати.
І мені подобається їсти Skittles. Це так смачно. Гей, е-е, ходімо, дівчата. Е, невже це справді все?
Але я навіть нічого не намалювала.
Ви помиляєтеся.
Еллі, поділися солодощами.
Ой.
Нагодуй мене. Я в порядку.
Ах, як здорово папит розслабляє. Круто.
Вже закінчили.
Час наш.
Хлопці, зупиняйте роботу. Давайте піднімемо руки. Покажіть вашу роботу. Ні. О Боже, ти взагалі щось намалював? Це жахливо. А як щодо Елі? Елі вирішила зайнятися орігамі? Хоча я просила її малювати, це погано. Що у Стели? О, яке красиве сердечко з яскравими кольорами. Твій малюнок точно вартий призу. Ти зробила найкращу роботу, тому попит твій. Ось тримай. Ура! Я так радий. Попит такий класний. Я можу натискати на нього нескінченно. Зачекай хвилинку. Ой, він був призначений для Ніка? Так, це для тебе. Я хотів сказати тобі, що ти мені подобаєшся. Дурниці. Гей, перестань, Нік. Тобі теж холодно, Елі.
У мене для тебе ще один приз. Це автомат для жувальної гумки. Радієш? Вона дуже смачна. Ти точно повинен за це поборотися. У тебе обмежений час, і цього разу тобі не доведеться малювати, а збирати пазли на швидкість. Час вже пішов.
Добре. Добре. Отже, дівчата.
Я професіонал у збиранні пазлів тут. І не сподівайся мене обіграти.
Мм, ця частина тут точно має бути. Так, чудово.
Ось дошка.
Мені потрібен ще один.
Ось вона. О, Нік працює так швидко.
Ех, могли б щось придумати.
Я можу забрати у нього всі пазли. Подивимось, як він тепер переможе. Де пазл? Ніхто не любить шахраїв. Я збираю пазл швидше за всіх і їм цукерки з Ніком. Зібрати цей пазл дуже легко. Тут так мало деталей, що я можу зробити це за кілька...
Секунди.
І я закінчив.
Залишилася остання деталь.
Пальник ось ось загориться. Готові. Бачите? А, можливо, ні.
Підкайки. Підказка, вікно, моє намисто підніматися.
Я завершу пазл за кілька секунд і виграю. Я так втомився чекати на тебе на роботі.
Ой.
Ой.
Ой, я навіть не помітив, що час вийшов.
Як це працює?
Щодо цього, це навіть не що трап.
Е-е, ні, це...
А як щодо Стелли? Жити загадкою, люба.
Стрибаю у нього. Добре.
Фроелі. Топ! Ого, ти єдиний, хто вирішив пазл. Молодець! Так тримати. Автомат з жувальними гумками точно твій. Забирай. Вау, це справжній автомат для жувальної гумки. Як круто це! Я б хотіла спробувати. Ммм, гарні цукерки. Дуже смачно. Я хочу ще. Я хочу всю гумку одразу. Дуже смачно. Давайте подивимося. Добре, я навіть можу спробувати надути з них бульбашку зараз. Подивіться на це, хлопці. Як вам подобається? Виглядає чудово, правда?
Добре, я знаю, як її вивести з рівноваги.
М.
Я лусну її бульбашку цією голкою.
Ой, Лусь. А чому? Вся жувальна гумка на моєму обличчі. Ой, ні. Ні, моє волосся, мої брови. Ні, не дивись, я монстр. Ах, ми повинні повернути все.
Це було весело.
Так, це смішна ідея, Нік. Ні, ти огидний. Я повернув своє волосся і навіть брови. О, студенти, ви готові? Я приміряв ваше призове спорядження. Цього разу у вас буде корона. Вона виглядає неймовірно красиво. Це точно варто боротися за неї.
О, я подягла цю корону тільки для Стелли, тому що вона моя.
Принцеса Ава.
Це буде найкрасивіша.
Гей, не дивися на нього. Він мій. Що я повинна зробити, щоб виграти корону? Ти повинна малювати наборами косметики. Сподіваюся, що всі впораються. Починаймо. Час спливає. Я люблю косметику. Це буде найлегша перемога з усіх. Я роблю макіяж щодня, тому намалювати картину на папері косметикою буде легше. Потрібно просто використовувати гарні відтінки.
Тим часом маленькі тіні.
Знаходячись з косметикою, це вперше, коли я тримаю її у своїх
О, я знаю це.
Чи є?
руках. Зазвичай вони не малювали так.
Ого, ось вона.
Лінія погляду. З цим допомагачем я точно отримаю крутіший малюнок.
Корона сама. Готово.
Тобі просто треба намалювати. М, майже.
О, в мене є одна.
Два.
Я спробую намалювати корону з...
І їх теж.
Ой, це так легко. Дуже легко малювати косметикою. Бачу, що Стелі точно подобається мій малюнок. Це вже добре. Так, що робить Еллі? Що?
О, який красивий макіяж я собі зробила.
Неймовірно мило, правда?
Ти вже малюєш корони.
Що ж,
Ну, все. Тепер моя черга перемагати. Треба трохи відволікти нашого молодого художника. Нік, подивись на мене. Ой, ні, я зіпсував малюнок Стел. Не хвилюйся, я виправлю. Зачекай секунду.
Ні, не чіпай нічого, ти вже все
Ой-ой.
Що?
зіпсував.
Як це виправити?
Виправ це!
Можеш взяти мій малюнок?
Поміняйте. Дякую.
Гаразд. Я можу це виправити. Е, е, можливо, просто ось так. І перекреслити тут, скласти там. І тепер у мене паперова корона, мабуть. Гаразд. Я знаю, що робити. Хм. Давай тоді розмалюємо корону.
Майже закінчено. Виглядає мило. Ой, у мене закінчилася фарба. Хм, я хочу зробити корону з цими двома помадами. Це повинно бути неймовірно красиво. Я зроблю це швидше, якщо малюватиму обома руками одночасно. Залишилося зафарбувати всі деталі, і все буде готово. Додаймо фінальні штрихи. Що ще тут є? Давай. Трохи більше. Я зафарбую ці речі і... Ой, точно! Мені знадобиться підводка для очей, щоб додати деякі деталі. Що ще там є? О, точно, блискітки. Корона має сяяти. Цей блиск чудово впорається з цим. Краса. І ти сподіваєшся на перемогу? Ха, ну не після моєї корони. Ну, час закінчується. Клас, час показати вашу роботу. З кого нам почати? Час корони Стейлі. Занадто маленька. Мені це не подобається.
Що в Ніка? О, паперова корона! Це оригінально, але це не малюнок. О, Еллі, ви намалювали неймовірно красиву корону. Я потрапив у топ п'ять. Ви, безумовно, варті цього.
Ого, так неочікувано.
Вау, це... Чи так добре мені пасує корона? Ого, ось і мій принц з букетом. Як мило. О, але принц огидний. Ні, тікай.
Ем, мені потрібна тільки ця принцеса. Вона. Е...
Перекус. Е, е, це для тебе теж. Ти заслуговуєш на цей чудовий букет. Ось, тримай. Дякую. Ах, відчепися від мене, монстр.
Де приз? Це дивно. Куди я його поклав? Ой, я зовсім все забув. О, тепер пам'ятаю. Зачекай. Ось він. Це найдорожча діамантова каблучка. Ви вже знаєте правила. Хто намалює найкраще, той виграє. Наступне. Літаючи в хмарах, я очікую на найкрасивіші малюнки. Ця прекрасна, дивовижна, неймовірна каблучка. І час спливає. Цього разу у нас магнітні дошки. Я точно впораюся з цим дуже швидко. Я малював на цій дошці все своє дитинство. Хм, мені потрібно теж почати малювати, щоб закінчити швидше, ніж Еллі. Мій малюнок точно вийде красивим. Ого, що Еллі вдалося зробити? Ого, яке красиве кільце! Я теж хочу намалювати одне, але я точно так не зможу. Я точно не виграю кільце. Га.
Гм, я знаю, що робити. Еллі, подивися туди.
Чудово.
Там був малюнок і нема малюнка. Ха-ха.
Пробував намалювати це знову.
Але коли.
Звичайний олівець.
Гей, поглянь на це.
Що? Де мій малюнок? Що сталося? О, я маю все повернути. Хм. О, що я зробив? Що? Це звичайний олівець. Ніку, це ти все підстроїв?
Я нічого не робив. Я малюю свій власний малюнок.
Добре, я візьму.
Твій малюнок теж. Ось так. Що? Та, ну Елі, це несправедливо. Ти така зла. Я не можу це витягнути. Давай, магніте. Ох, арх.
Все ще злий на Гага.
О Боже. Ох, я така чудова. Краща за неї. Я переможу. Тьху.
Час тобі з'явитися. Ой, гаразд, Стело, який жах. Що намалювала Еллі? Сіві. Що далі? Це красиво. Ви обидва намалювали дуже красиві.
І кільця.
Тут лише маленький читач обере переможця.
Я думаю, я отримаю кільце.
В першому раунді я хочу, щоб ви приготували мені торт. Це великий і дуже смачний.
Проблема з тортом, Люба.
Легко. Зрозуміло. Я зробив багато тортів у своїй кар'єрі.
О, справді?
Щоб торт був більш вологим, мені потрібні вершки.
Теж дупа.
Залишок я відріжу, щоб надати пирогу форму серця. О, подивіться на це. Далі трохи декорацій. Ох, я прикрашу його вафлями KitKat, цукерками Maltesers і цукерками ем енд емс зверху. А. О, і я думаю, що зроблю торт набагато незвичнішої форми. Мій торт буде у формі веселки.
Щоб зробити це, я повинен буду вирізати його і перевернути.
Подивися на цю яскравість.
Я просто.
Просто ідеально тепер. Давай.
Розмажте все і додайте ще трохи крему для вигляду.
Просто хмари. О, погляньте на це обличчя. Ідеально. Я вже зробив базову фарбу.
Для торта мені потрібно розтопити рожевий шоколад і залити його в спеціальну прозору форму.
Я додам ще трохи рожевого. Дивись.
Подивись на цей блискіт. А зараз
Давай дістанемо прозору штуку.
Um, я думав, це буде.
Бути кращим. Але це класно. А, ви так старалися. Подивіться на цей райдужний торт. М. Такий смачний. Ой, в ньому є ем енд емс та KitKat. Я люблю це. Е, це виглядає трохи неохайно. М. Так. Мені це зовсім не подобається, але...
я знаю, хто переможець, і це шеф-кухар.
Ах, дякую тобі дуже. А тепер приготуй мені какао з зефірками. О, какао, немає проблем. Ах, какао, кажеш. Це легко. У дитинстві я регулярно готував какао для Кейт. Сподіваюся, я не забув, як воно готується. Вилийте всі інгредієнти в каструлю і додайте трохи більше шоколаду. О, так воно буде смачніше. Подивіться на цю кружку.
Він.
Ого, какао, це справедливо. Але ти можеш подати його дуже оригінально. Я прикрашу своє какао домашньою збитою вершками і маленькими шматочками зефіру. Вже виглядає набагато краще. Бабусю, подивись на це. Ух, смачно! Ех, не бери нічого. Ага, схоже, це лише я. Я теж прикрашу какао вершками, але це ще не все. Погляньте на це. Це так красиво. А тепер додамо трохи цукерок ем енд емс. Ох, а тепер трохи шоколадного сиропу і Орео. Ох, так солодко. Не забудьте про палички Покі.
Ось, прошу. О, сестричко, ти так класно прикрасила. Це виглядає не дуже акуратно, але дуже смачно. Мм, печиво Орео. Я обожнюю це. О, бабусю, ти зробила стандартне какао, але в дуже гарній чашці. Мені це подобається, але все добре.
Мм, шеф, що ви зробили? Все дуже.
Мм,
Це найкраще м'ясо, і воно таке смачне.
І переможець моя сестра.
Кріс?
О, так. Я не зіпсував це.
Я хочу чіпси в цьому раунді. Чи вийде у нього?
Для мене зроблю. Я нікому не дам себе обіграти. Побачимо. На початку картоплю потрібно очистити спеціальною штукою. Бачиш, я дуже сучасна бабуся. Далі картоплю треба нарізати і викинути на розігріту та змащену маслом сковорідку. А головне не забути про них, щоб вони не згоріли. Головне робити все швидко і чітко. Поділив картоплю на шматочки, потім кидаєш їх в киплячу олію. До речі, від неї можна ізолюватися за допомогою каструлі.
Ох, коханий, не роби цього.
А гаразд, нам потрібно їх перевернути. Ідеально. Кромки. Ах, я зроблю незвичайні піцахлібні чіпси. Бабусю, не будь. Ти профе...
Ти навіть не знаєш, що таке начос. До речі, це те, що я.
Щоб приготувати, лаваш слід нарізати трикутниками та.
Райдвел.
Е, гаразд. Давай розпочнемо готувати ідеальний.
Ідеальні чіпси. Саме так. А тепер викладімо все на тарілку і додамо трохи сиру зверху, звісно. Але він має бути розплавлений.
Ах, ідеально.
Три, чотири. Давай вилімо це зверху на начос. Трошки лайма не зашкодить. Ой, я так втомився. Чому ти так дивишся? Що такого смішного? Ах, тому що сестра попросила чипси, а не начос. Ой, чорт, я спалив усю картоплю. О, але це нормально. Дехто любить трохи підрум'янену скоринку на картоплі. До того ж, чіпси стануть кращими, коли я додам приправи. Чудово! Вийшло не дуже добре, але так, це не дуже смачно. Гаразд, Кейт, ось тобі. Ах, я теж готова. Давай. Ой, усе виглядає таким смачним, але що це, сестро? Ти не виглядаєш добре, і вони зовсім не смачні. Фу, огидно. Ой, бабусю, у тебе вийшли гарні, хрусткі та дуже смачні чипси. Мені подобаються. Шеф-кухар, здається, зробив начос. О, це точно! О, але я їх терпіти не можу. Мені здається, очевидно, що бабуся виграє в цьому раунді. Справді, я дуже задоволена.
Цього разу я хочу трохи пасти. Це не проблема. Так, кохана. Страшно. Я ніколи раніше не готувала пасту, але в чому різниця? Спочатку потрібно зварити спагеті. Однак вони занадто довгі для цієї каструлі. Хм, якщо я докладу зусиль, вони все ж таки опиняться під водою. Ой, ні, це не працює. Ой, доведеться зламати їх. Чудово. І я знаю, як приготувати пасту, але я зроблю свою власну. Я візьму трохи борошна. Два яйця. Розбийте їх у борошно і замісіть тісто. Щоб зробити спагеті більш незвичайними, пофарбуйте їх чорною фарбою. Тісто слід вийняти та дати йому піднятися.
Ну, це сказав таймер.
Ой, що ти робиш? О, вже готово. Тепер це можна розкачати і розділити на довгі шматки. Подивися на роботу майстра. Тільки після цього їх потрібно буде приготувати. Та-да! Моя вишукана паста готова. До речі, паста з восьминогом. Це делікатес. Бабусю, це кетчуп? Паста з кетчупом без смаку. Але вона смачна. Її всі люблять. Що це за шум? Ах, вибачте. Просто мої спагеті застрягли в каструлі. Ой, я зламала ополоник. Добре, я візьму вилку і спробую взяти все з каструлі. Ой, дорогенький, не злись на себе. О, я знаю, що робити. Ця швидка локшина врятує мене. Так, все, що мені потрібно зробити, це висипати все в цю коробку, додати трохи кип'ятку і почекати.
О, друже. Ох, це жахливо.
Але це виглядає смачно. М-м, шеф-кухар точно не збирається пробувати твої макарони.
Це має значення?
Ну, принаймні, частина з восьминогом жахлива.
Мамо, я зробив це.
Ух, я ненавиджу це. О, бабусю, моя улюблена паста з кетчупом. Ммм, так смачно. Що це? О, локшина.
Це все?
Давай спробуємо. Ммм, смачно, але дуже гостро.
Ах, о, ні. Але це було смішно. Сєт, ти виграв.
Справді, я цього не очікував. Вам